У Польщі розпочато набір на отримання стипендії в розмірі 6,5 тисяч злотих. Також на цю допомогу можуть розраховувати і українці. Австрія спростила доступ українським біженцям до ринку праці. Наступна інформація вже більше до українських новин відноситься, але від цієї новини будуть користатись українці за кордоном. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Саша Матвеєв. Сьогодні надзвичайно важливий день для кожного українця, де би він зараз не перебував. Це День Незалежності, з яким я вас всіх і вітаю. Україна була, Україна є і Україна буде. Слава Україні! Сьогодні пропоную вашій увазі тільки хороші, позитивні новини. В такий день тільки таке. І дуже вас попрошу додивитися це відео до кінця та, звичайно, підтримати це відео вподобайкою. Дякую. З нагоди Дня Незалежності України до Києва прибув президент Польщі Анджей Дуда. Це перший його візит за останній рік. Це дуже приємно, що наші найближчі партнери приїжджають до нас в гості, щоб привітати. До речі, цей візит – це не оголошений візит. Він буквально сьогодні, 24 числа, 24 серпня, приїхав до Києва, і сьогодні має бути зустріч Анджея Дуди та Володимира Зеленського. Як завжди, дякую Польщі та польському народу за підтримку та розуміння. Сьогодні світові лідери, наші партнери, наші друзі вітають Україну з Днем Незалежності. Це приємно слухати, це приємно бачити. Я впевнений, що ви також всі ці привітання рано чи пізно побачите. Хтось побачить сьогодні вже, хтось завтра, хтось післязавтра.
Вітаю з Днем Незалежності вашої країни.
Szanowni Ukraińcy, congratulations on your nation's Independence Day.
Цей день означає суверенітет, свободу та демократію, спільні цінності, які ви захищаєте з винятковою мужністю та рішучістю.
This day stands for sovereignty, freedom and democracy, shared values that you are defending with exceptional courage and determination.
У вашій хоробрій боротьбі проти російської жорстокої агресії ми продовжуватимемо підтримувати вас стільки, скільки потрібно.
In your brave fight against Russia's brutal aggression, we will continue to support you for as long as it takes.
Ми не зупинимося, допоки не забезпечимо справедливий та тривалий мир.
We will not rest until a just and lasting peace is secured.
Ми пишаємося називатися вашими друзями сьогодні та у нашому спільному європейському майбутньому.
We are proud to count ourselves as your friends, today and in our shared European future. Slava Ukraini.
Слава Україні!
Ми поділяємо спільні цінності демократії, прав людини і суверенного вибору націй щодо власної безпеки, домовленостей щодо забезпечення безпеки, незалежно від зовнішнього втручання.
We share common values. We believe in democracy, in human rights, and in the sovereign choice of nations to choose their own security, their arrangements for security, free from outside interference.
Це ті цінності, за які жінки і чоловіки в Україні борються щодня.
These are the values that women and men in Ukraine are fighting for every day.
Я висловлюю вам данину поваги і бажаю незмінної сили у день, коли ви відзначаєте ще один рік української незалежності.
I pay tribute to your honor and wish you continued strength as you mark another year of Ukrainian independence.
Сьогодні ваш День Незалежності, і ЄС на вашому боці як ніколи.
Тому що в ЄС ми всі знаємо, що ви мужньо боретеся за своє майбутнє. Ви боретеся за свою землю і за своїх дітей. Але ми також знаємо, що ви боретеся за наше спільне майбутнє. І ми знаємо, що ваше майбутнє в ЄС.
Народу України від народу Британії ми передаємо наші найтепліші побажання з нагоди святкування Дня Незалежності.
We send you our warmest wishes as you mark your Independence Day. I want you to know that we stand with you for as long as it takes, with whatever it takes, until victory, until a just and lasting peace.
Я хочу, щоб ви знали, що ми стоятимемо з вами стільки, скільки треба, і надавати, що потрібно, до перемоги, до справедливого і міцного миру. Слава Україні!
Давайте до більш буденних, але теж позитивних новин, наприклад, з Австрії. Австрія спростила доступ українським біженцям до ринку праці. Парламент Австрії схвалив новий закон, спрямований на підтримку українців, змушених залишити свою країну. Він надає їм необмежений доступ до ринку праці. Австрія надає можливість українським біженцям отримувати дозвіл РВР+, який не прив'язує українських біженців до місця, де вони зараз проживають в Австрії, і до роботодавця як такого. Тобто вони спокійно можуть приїхати в інше місце в Австрії, можуть спокійно поміняти роботу і не прив'язуватись, але перебувати легально, працювати, і все буде гаразд. Хоча є певні умови, щоб отримати дозвіл РВР+. Зараз я про них розповім. Працювати в Австрії не менше 12 місяців за останні 2 роки. Мати повне страхування та повну зайнятість. Бути здатним забезпечувати себе самостійно. Таким чином, українські біженці на території Австрії зможуть вже з 1 жовтня 2024 року перейти з тимчасового захисту на так звану карту РВР+. Водночас, проведений в Австрії зі статусом тимчасового захисту зараховують у 5-річний термін для отримання постійного місця проживання, а також у 6-річний термін набуття громадянства. Як на мене, хороша позитивна новина для тих громадян України, які зараз в Австрії, які планують там залишатися надовго, які планують там бути, працювати легально, аж до отримання можливості постійного проживання чи навіть громадянства. У Польщі розпочато набір на отримання стипендії в розмірі 6,5 тисяч злотих. І до цієї стипендії також на цю допомогу можуть розраховувати і українці. В рамках другого етапу програми «Бадай в Польщі» до 10 вересня 2024 року надіслати заявки на призначення фінансової підтримки можуть і українці. Офіційно взяти можливість в конкурсі 2024 року на цю стипендію мають можливість іноземці, які є працівниками або співробітниками академічних, експертних та аналітичних центрів, мають документально підтверджені досягнення в галузі наукової та дослідницької діяльності, ведуть або мають намір вести наукову та дослідницьку діяльність в Польщі в рамках завдань, що виконуються Центром діалогу Юліаша Мірошевського, а також заявки на отримання фінансової підтримки 2024-2025 року Можуть подавати іноземні громадяни, які не мають наукового ступеня та навчаються в аспірантурі на території Польщі. Я, до речі, за більш детальнішою інформацією залишу посилання в описі щодо цієї новини, щодо як подати заявку, як це все організувати. В описі під відео ви це знайдете, кому це буде цікаво. Але, як на мене, дуже класна новина, коли українцям в Польщі чи в будь-якій іншій країні дають можливість розвиватися в науковій сфері чи в будь-якій іншій сфері. Це завжди добре, це завжди плюс, я це двома руками підтримую. Наступна інформація вже більше до українських новин відноситься, але від цієї новини будуть користатись українці за кордоном. Міністерство закордонних справ та Укрпошта в середу, 21 серпня, підписали меморандум про співпрацю, який передбачає залучення поштового оператора до доставки документів до закордонних дипломатичних установ України. Передбачається, що українці за кордоном зможуть скористатись послугами Укрпошти для доставки документів, передусім закордонних паспортів. І ця послуга через те, що є договір з Укрпоштою, буде дешевшою. Вартість відправлення в будь-яку країну світу складатиме всього $6 та 10 гривнів ПДВ, що в рази дешевше в порівнянні з комерційними сервісами, йдеться в прес-релізі. До речі, ця послуга вже має запрацювати в вересні цього року. І це також дуже добре. Все, що робиться на здешевлення послуг, все, що робиться до можливості отримання тої чи іншої послуги, кращого сервісу, швидшого і дешевшого, це завжди добре. Друзі, ось такими хорошими, позитивними новинами, такою інформацією хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, що і для себе ви знайшли щось хороше і позитивне, бодай в цьому відео. Дякую вам за те, що ви слідкуєте, дякую за вашу підтримку. Це завжди приємно бачити і чути. Слава Україні! Дякую вам всім, дякую нашим партнерам та друзям за підтримку та допомогу.